Сьогодні ми поговоримо з Данилом Зелінським. Він член Національної збірної України, чотириразовий чемпіон України з паракарате, вчитель правознавства і навіть студент. Зараз спортсмен знову готується до нових змагань, і ми вирішили поспілкуватися з ним перед тренуванням. Вітаю вас, пане Данило.
Добрий день.
Давайте почнемо з самого дитинства. Ще тоді вам поставили діагноз дитячий церебральний параліч першої групи. Що допомогло вам знайти в собі сили іти далі?
Справа в тому, що мене виховували мама та бабуся і виховують. І вони мене виховували з самого дитинства в дусі повноцінного члена суспільства. Тобто я не відчував в собі якусь, так би мовити, неповноцінність. І, звичайно, мені допомагало моє оточення, друзі мами, а пізніше і моє оточення.
Розкажіть про вашу спортивну історію. Чому вирішили зайнятися саме паракарате?
Справа в тому, що я давно захотів займатися якимось видом спорту. І так склалося, що одного разу 10 років тому в мою школу прийшла президент спортивного клубу карате додзьо Анна Яцкова і сказала, що є такий вид спорту, як карате на візку, на кріслі колісному, і запропонувала займатися. Так я займаюся вже 10 років.
Поділіться трішки своїми перемогами у цьому виді спорту.
Я є чотириразовим чемпіоном України, я є членом національної збірної паракарате, я є переможцем міжнародних чемпіонатів по версії Inclusive Karate Federation, я є чемпіоном світу та Європи, а також учасником міжнародних змагань по версії World Karate Federation.
Зараз у вас розпочався передзмагальний період. Розкажіть, до яких змагань готуєтесь і як взагалі проходить тренування?
Ми готуємось до чемпіонату Європи. Це у моїй спортивній кар'єрі четвертий чемпіонат Європи. Ми готуємося до чемпіонату Європи по версії World Karate Federation. Це, так би мовити, паралімпіада у світі карате, оскільки карате не є паралімпійським видом спорту. І там дуже складні змагання, там змагаються люди з різним ступенем ураження опорно-рухового апарату. І ну, дещо змагання є нерівними з огляду на мій функціональний стан. Але ми кожного разу намагаємось покращувати результат.
Розкажіть трішки, як проходить ваше звичайне тренування?
Зазвичай ми Тренуємось два рази на тиждень. Якщо це передзмагальний період, то звичайно, ці тренування проходять інтенсивніше. Ми тренуємо змагальну програму, це ката, це боротьба з уявним супротивником. Також ми працюємо, щоб підвищити функціональну готовність і працюємо на відчуття ритму і так далі.
Розкажіть, що вас навчило паракарате?
Карате мене навчило багатьом речам, тому що це, по-перше, філософія, вона мене в деякій мірі дисциплінувала, а також карате набагато покращило мій функціональний стан, якщо говорити з точки зору фізичного розвитку. Також карате допомагає мені, розвиває більшу концентрацію, мені цього не вистачає.
Карате стало вашим хобі. Можливо, маєте ще якісь захоплення?
Так, я люблю аналізувати політичні процеси як в Україні, так і в міжнародній політиці.
Знаю, що зараз ви працюєте вчителем правознавства у Салезіянській школі «Всесвіт» у Житомирі. Розкажіть, чому вирішили навчати дітей?
Ну, так склалося, що я закінчив Поліський національний університет за спеціальністю права, освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр. І так як не все я можу виконувати як юрист, я почав шукати схожу альтернативу. І от мені спало на думку, що я міг би викладати і щось доносити підростаючому поколінню.
Також зараз ви навчаєтеся на магістратурі за спеціальністю право. Хочете стати юристом чи маєте інші цілі?
Я в пошуку, можливо, не все її одразу. Можливо, я в майбутньому займався наукою, спрямованою на захист прав і інтересів людей з інвалідністю.
Кожен має свої мрії в житті. Розкажіть, будь ласка, ви вже знайшли своє призначення чи лише в пошуку?
Ну, найголовніша мрія всіх українців – це перемога. Якщо буде перемога, то буде легше реалізовувати інші мрії.
Пане Данило, на цьому ми завершимо наше інтерв'ю. Дякую вам за розмову.
Дякую вам, дуже приємно.
З вами була Вікторія Колтунович. До нових зустрічей!